Доброго дня, вечора, ранку вам на моєму каналі. Сьогодні сім місяців, як я виїхала з України і поїхала в Канаду. Тому моя відповідь, якщо вона буде в заголовці цього відео, їхати чи не їхати в Канаду. Я думаю, треба їхати, треба пробувати, тому що це все ж таки новий досвід, нове життя. Виїхати навіть для того, щоб трошки відпочити від тих бомб, які летять на голову. Той, хто писав на моєму каналі, що ми вже звикли до того, що бомби летять нам на голову, ми вже граємо в рулетку. Ви знаєте, це дуже негарна гра. Ну, негарна, мабуть, це теж не те слово, тому що це гра з, зі своїм життям. Безпека – це головне. Знаєте, я колись навчалася у Френка П'юселика, і він казав, головне на війні вижити. Для, для людей. Військові то зрозуміло. В них інша задача, але вижити теж треба потрібно. І їм. Бачите, каштани квітнуть у нас. Ну ось, сім місяців назад я виїхала з України і двадцять третього я приземлилась в аеропорту Галіфакса. Мене зустріла моя хост ще з одною українкою, і ми приїхали в Нью-Глазго. І почалось моє життя де? В Канаді. Ще раз хочу нагадати вам, що звати мене Світлана. Я приїхала з України, з міста Запоріжжя. Я виїхала з міста Запоріжжя. Я не була в Європі, я не жила в Європі, я ніколи не їздила в Європу. Тому для мене це був доволі великий стрес. Хто там писав, що та що там ті аеропорти, ну так, для когось це так, для іншого по-іншому. Хочу сказати, якщо так підвести невеличкі підсумки, так, це невелика така відстань в сім місяців, але сім місяців я живу, я вижила в Канаді одна, без, без всякої підтримки матеріальної з України. Я не маю матеріальної підтримки з України.
Тобто я вижила в Канаді на свої кошти. Я вже казала, що в Канаду я їхала, в мене було в кармані шістсот п'ятдесят доларів і трошки ще було євро. Тобто ці кошти я розраховувала, якщо щось не вийде, в мене хватить на квиток додому. Ну, ось так. Тому, як хтось хто питає, чи можливо жити в Канаді, можливо одному. Важко? Так, важко. І важко це не, не те слово, дуже важко одному, тому що ось, наприклад, тут, де я, в маленькому містечку, що хочу сказати, що я вибрала невелике місто, місто, тому що надивилася я цих всіх блогерів і вирішила, що все ж таки я поїду в маленьке містечко. Але, знаєте, труднощі є і в великому місті, труднощі є і в маленькому місті. Тому що в маленькому місті буде менше роботи, ну, якоїсь більш такої високооплачуємої. Тому що зараз я працюю на швейній фабриці швачкою. Така ремарочка, я ніколи не працювала до цього швачкою, ніколи не шила, але навчилась. Працюю я вже пошти, ну не пошти, а п'ять місяців, шостий місяць пішов. Тобто, <clears throat> ще хочу сказати, що мене й тут не вигнали все ж таки. Все ж таки я змогла е, засвоїти нову професію для себе швачки. Тому, ну, все можливо. Той, хто хоче, той буде засвоювати нові якісь професії, щось вивчати, якось адаптуватись. Якщо питання про те, чи важко адаптуватись, ну, мені, можливо, було не так важко емоційно адаптуватися, але було багато сліз, було багато непорозумінь, було багато непорозумінь з моєю хост, ну, тому що трошки ми ментально все ж таки різні. І трошки відношення, їхнє представлення про Україну, воно теж таке, ну, хочу сказати, таке деформоване трошки. Вони теж мало знають про Україну, тому приходилось багато розповідати, що все ж таки в нас величезні міста. Я приїхала з міста Запоріжжя, це там вісімсот тисяч населення, а я думаю, що там і більше було, тому що було не всі зареєстровані, приїжджали хтось там на навчання, ну таке, ну десь так. Тобто я приїхала з великого міста і в маленьке місто, да, в Канаді. Я показувала відео своїх місць величезних, показувала свій хост і тим, з ким я зустрічалась, бачила. Я показувала, як бомблять наші міста, що відбувається в Україні, розказувала. Якщо хтось хто запитає мене про мову, так, мова моя була не дуже На момент, коли я приїхала, ну, але я там щось розуміла, але не дуже, да, за сім місяців вона стала краще, але вона не стала ідеальною. Ну, той, хто не займався все життя англійською, я не займалася все життя англійською, тому так, так швидко, так, щось ви розумієте, щось я розумію, я з ними спілкуюсь, розмовляю, але це не, ну, теж не ідеальна англійська. Тому і моя і робота була вибрана ось така. Я не змогла працювати не вчителем, ну, навіть помощником вчителя, тому що мова моя не така гарна. Ну так. Що ж, а, я орендувала житло. Теж були якісь там проблеми, якісь непорозуміння. Одному, звісно, важко, тому що у вас виходить так, що е, оренда доволі висока. Але якщо це їде сім'я, то їм не так то це і високо оренда. Оренда в мене тисяча п'ятдесят доларів за двомісний, двокімнатний bedroom, два bedroom. Орендую я дуплекс в дуплексі. Тому, ну, ось так. Для мене було все новеньке, все непізнане. Я кожного дня щось відкриваю для себе, щось нове. Досі, сім місяців вже я в Канаді. Тому той, хто буде їхати, відповідь: їдьте. Той, хто буде їхати сам, їдьте, але буде важко. Але якщо ви будете собі говорити, що ну, я все зможу, я буду старатись, то у вас все вийде. Тому що, ну, ось багато людей, кого я чую, кого я бачу, кажуть: о, в мене було в Україні і те, і те, і те, а тут у мене цього немає. Ну, так треба було готуватись ще в Україні, що цього не буде. Нема тут такого, що вам кожного місяця якесь пособія давали, там ще щось. Тут такого нема. Будете заробляти самі. Один раз отримали три тисячі і все. Але вони дуже-дуже мені допомогли. Коли я маю можливість, то отримую food bank, але якщо я працюю та нема в мене машини, то це великі проблеми. Це дуже важко зробити, але якщо колись виходить, то дуже це допомагає. Ну, тому ось таке підсумкове відео з приводу того, що сталося за сім місяців зо мною в Канаді. Дякую, підписуйтесь. Багато цікавих відео, багато броділок, щоб подивитись Канаду і трошки може задуматись, куди їхати, як їхати і що робити, як підготуватись. З вами Світланка з Канади. З вас підписка, з мене відео.